Хочеш намалювати тінь, але не знаєш, з чого почати, і потім виходить якась бісова пляма? Давай розберемо один із найпростіших способів. Для того, щоб було простіше, давай позначимо на малюнку наше джерело світла, ну нехай це буде сонечко. Це трошки спростить нам подальшу роботу. Далі створюємо новий шар, йдемо у режим Clipping Mask і ставимо режим Multiply. Зазвичай я зменшую непрозорість. Малюємо загальну тінь, так як джерело світла у нас з протилежної сторони, а далі вже можу зменшити розмір пензлика і йти в деталі. Також не забуваємо, що обличчя фактурне, тому за допомогою тіней та світла ми можемо це показати. Далі я розмиваю контур нашої тіні, так зображення буде виглядати більш живим та реалістичним. Далі створюємо новий шар, обираємо Clipping Mask і ставимо режим Overlay. Обираю інструмент Soft Brush, зменшую розмір та трошки непрозорість. У даному випадку я оберу помаранчевий колір. І додаємо в нашу тінь кольору. Вибір кольору може бути окремою темою для відео, але тут я хочу показати саму схему, з якою я працюю. Я з нею починаю, і це дає мені розуміння, як я буду діяти далі. Якщо колір занадто яскравий, можна погратися із непрозорістю. І вуаля! Наша базова база готова. Це один із найлегших способів. Так ми можемо гратися з непрозорістю, контрастом, додати більш драматичний ефект. Таким способом я малювала у цього пана. У мене на сторінці попередніх відео можете подивитися трошечки процесу. Якщо вас цікавить якась окрема тема, можете написати про неї у коментарях, і я візьму її для наступного відео.